Хочу звернутися до присутніх тут десь рядом. Сестра обнаружила в фінансах, хтось стратив. Подивіться свої кошельки, провірте ці всі там гроші, прийдете до мене, я вам верну. Кілько сте стратили, добре? А зараз хто має привіт передати?
Прийміть привіт від нашої Зарічанської церкви. Християнський привіт.
Приймаємо. Приймаємо з суботників. Приймаємо привіт з Нікополя. Приймаємо із Лютої. З Франківська приймаємо привіт. Звідки? З Чикаго приймаємо привіт. Я думаю, що ви розумієте, що то за діти, відки прийшли. Не знаєте? То я вам поясню. Думав, вже біл... почти шістдесят років, коли я був у їхньому селі, який я вже старезний, ні? Це діти із села Заріччя. Коли ви йдете в сторону Хуста, там є таке село Кам'янське, і коли вже закінчується, піднімаєтеся на горбок і видите, все блистить. Ви знаєте, що то є? То великі парники, теплиці, де ті діти, думав, коли ви в Варуськи сидите, а вони вже там довбають у глині. І тому кажуть, що зарічани дуже багаті. Я хочу вам повісти з історії їхнього життя, може вони знали, може ні. Колись доста там бідно жили люди. Я маленько знав, бо я в гості ходив. І старі люди розказували, що до їхнього села приходили з гір люди, у горах ще бідніші люди жили. І із Заріччя ніколи не йшли ті бідні люди з пустими руками. Їм усе давали їсти, що мали ті люди вже, що на руїнах. І ті люди в гори йшли і дякували Богу. І тому сьогодні, дивлячись на Заріччя, чому воно таке благословенне? Написано і блаженні, які Давуд нежелі приймають. Я думаю, що вони сьогодні такі самі обільні, що люблять дуже давати. І капусту, і паприку вшитко, ні? Так є. І тому історія вашого Заріччя така, і тому ті дітки, які... Мені цікаво, от впродовж нашого зібрання, чи молився дехто за вас, за тих дітей, би їх Бог благословив?
Да? Ну, слава Богу, що ви такі християни, віруючі, тверді. Я думаю, ми іще дораз помолимося за них, щоб Бог їх благословив. Братів, які стараються, думаєте, то лем легко так прийти заспівати. Треба їх учити, тренувати, а то діти. А які діти? Ну, такі мало, шиковні, ні? Але ми дякуємо Богу, що вони витримали все, нам проспівали. І ми щасливі з тим, що можемо в місті разом тут співати. І щоб Бог сохранив тих діток, щоб у вічності ми теж з ними могли співати. І кожного із нас, кожну нашу сім'ю, дорогі батьки, молодші, середші, хто має таких дітей, ведіть їх до Христа, говоріть їм. Вони, можливо, колись виростуть, у них буде своя дорога, але то, що в них засіяно в серці, воно ніколи не забудеться. Ви пам'ятаєте, в Біблії написано, одна маленька дівчинка сказала: о, якщо б мой господин побував в Ізраїлю у пророка, він би помолився, і Бог би і зняв ту проказу. Але її неправильно зрозуміли, йшли до царя. І коли прийшов до царя, то вже сердитий йшов геть там, каже, щось мені не помогли. Але Бог видів серце тої дівочки, яка возвіщала о Богі Ізраїлю. І коли він прийшов до пророка, пророк каже, іди там, сім раз. А я думав, прийде, руку положить. Ні, у Бога є свій путь. Ми деколи просимо, говоримо, але Бог знає за кожне серце. І тому хай Бог благословить тих діток. Я думаю, у нас усіх є подяки Богу, чи ні? Є подяки. Тут є подяки за прожитих кілька, вісімнадцять років. І за двадцять п'ять. Ну і нам Бог сьогодні поміг прожити той час, правда? Подякуємо Богу і принесемо свої нужди. У нас є всіх нужди, переживання. За нас, за сім'ї наші, за наш край, за тих діток помолимося, і за їхню церкву, за всі церкви, які прийняли Христа як лічного Спасителя, щоб Бог зберіг кожну душу. І тому за привіт сердечно благодарим, передавати взаємно просимо, встаємо, дякуємо Богу і просимо благословення надальше. Алілуя, Ісус, хвала Тобі, Господь, слава Тобі, Господь.
Авва, Отче мой Бог, благословенно ім'я Твоє, на Тебе надія, Осанна вічний Бог сили нашої. Хвала Тобі, Господь. Вмісті з народом Твоїм, Господи, я дякую Тобі за цей прекрасний день, за мирне небо, за те, що Ти кожного із нас хранив і тих діток хранив в дорозі. Слава Тобі! Дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість, за любов, за все, що Ти даєш для житті благочестія. Слава Тобі! Слава Тобі! Господи, дякуємо Тобі за братів і сестер, які трудяться з тими дітками. Благослови їх, сохрани їх в цьому мірі від зла. Благослови всі сім'ї народа Твого і всіх дітей, Господь. Можливо, є ті, які непослушні, які ушли вже далеко від Тебе, але Ти той, який знаєш молитву батьків, і просимо, возврати, підніми і збережи для слави, для неба. Дякуємо Тобі за тих іменинників, яким Ти поміг прожити вісімнадцять, двадцять п'ять років. Ти і нам поміг до цього часу. Слава Тобі! І тому просимо Тебе, благослови повсюду церкву свою вселенську, хто призиває Тебе в істині, помісні церкві благослови, братів благослови, молодь усіх, сохрани в цьому мірі від зла, бо на Тебе надія. Также не можемо мовчати за наш край, країну нашу. Останови то безуміє. Прости нас, у чому ми винуваті. Господи, дай нам приблизитись до Тебе, президента, правительство, направ їх серця до себе, щоб вони зіскали Тебе, Ісус. А Ти той, який рішає всі проблеми. Ми знаємо, з одної і з другої сторони люди погибають, уходять в вічність, не знає Тебе. О, останови і помилуй. Знаєш також народ свій Ізраїль, Господи, вони по обітуванню діти Твої, Ти їхня охрана, защита, да познають і вони Тебе, як лічного Спасителя. Дякуємо Тобі за проповідь, за молитву, за діток, які нам стихи, Господи, говорили, співали. Слава Тобі! Благослови нас в дорогах наших, сохрани, обратний путь їх благослови, і нас, хто буде йти, сохрани в дорогах, і прослався наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.